Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Це сьогодні звернути увагу, окремо сказати. Надіюся, що ви всі знаєте, всі в курсі. сімнадцятого квітня розпочався великий такий обряд ягья, ведійський обряд в Індії, значить, за справедливість, так, за перемогу України світла і правди, за завершення війни і переродження, очищення нашого народу і відродження його сили і слави. Ось. І, відповідно, зібралося сто вісім, сто вісім брамінів кожного дня збираються зранку і там годину-півтори співають мантри, проводять, власне, цей світлий обряд, ягью, жертвують молочко, там рис, банани, квіти. От. Ну, фактично, якщо подивитися цей обряд, то ми бачимо, власне, те саме наше рідне славлення. Так? Дуже цікаво це дивитися, особливо коли там оператор зблизька це показує, дуже цікаво. Ну і, звісно, дуже велика потужність. Дуже велика потужність, це ж сто вісім брамінів, один брамін – це, це сила, так, неймовірна. Тобто, відаюча людина, <clears throat> навіть рівня жреця, може на відстані людину думкою і оживити, і вбити, чи, чи довести до екстазу, чи там включити певні е, думки, певні стани там, і так далі. Тобто, е, то що можна говорити ще вищого рівня? Е, я так думаю, що браміни е, ну, десь приблизно того самого рівня, так? А, і, відповідно, мантри, звук, обряд – це величезна сила, навіть коли один проводить. А коли двоє, то сила примножується в сім разів. І так іде ще, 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 ще. Тобто сто вісім, то то яка сила виходить, розумієте? Окрім того, щоб провести той світлий обряд, то треба було, щоб хоча б один відсоток населення України, тих, хто живе, власне, в Україні, щоб вони проголосували за проведення цього, цього обряду. І це не просто така була формальна вимога, так? Це, власне, було, ну, це, це життєвий прояв, це прояв нашого наміру. Тобто не просто так, що там вирішили собі браміни в Індії там помолитися, і вони собі щось роблять, так? А це прояв нашого наміру, це, власне, прояв нашого бажання.
І ми голосували, і знову ж таки там організатори говорили, що ви не перейматися грішми, грі, гроші пожертвують. Гроші пожертвують бізнесмени, вони знають, що аби їхній бізнес процвітав, то має бути мир, так, і відповідно вони знають, що вони жертвують, то вони завтра отримають ще більше, так. Хоча, знову ж таки, навіть, ну, ну, як я відчуваю, то так, тобто я долучаюся до того обряду, я сиджу в онлайні, ми разом співаємо, так, з, з моїми рідними, близькими, ну, ми, ми беремо участь в цьому обряді, так. Ми встаємо зранку і, і все, ми тут. І то неймовірна сила йде, то, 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 то кожний звук мантри, воно аж, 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 аж підкидає. Ось. Однак духовна участь духовною участю, а матеріальна участь, ну, все рівно, ну, ну хоча б, хоча б невеликі якісь кошти, так, хоча б символічно, але все одно вкласти свою, як то говориться, часточку цього. І це, знову ж таки, це віддати свою вдячність. Ми дякуємо, дякуємо тим організаторам, дякуємо тим брамінам. І це, власне, дуже важливо. Тут організатори, знову ж таки, на тому акцентують увагу, що перед обрядом і після обряду дуже важливо проводити практику вдячності, власне, дякувати, дякувати від всього щирого серця і посилати ту вдячність, так, тим, хто це проводить, і тим, хто бере участь у цьому. А ті, хто бере участь, то знову ж таки підсилюють той обряд, ще і ще підсилюють, так, зазвичай там в онлайні перебуває від семи і майже до чотирнадцяти тисяч, я бачив, людей. А потім ще в записі переглядають там і сімдесят, і сто тисяч переглядів, так. Тобто і кожен долучається своєю духовною силою і підсилюється. І знову ж таки це підсилення для глобальних процесів, щоб була трансформація, переродження нашого роду народу, і це вплине на весь світ. І це знову ж таки індивідуальна участь, вона дає змогу кожному, хто бере участь, свою карму покращити. Свою карму в своїй кармі перепалити там такий, ну, кого як там, кого більше, кого менше, но, но, но спалити такий файний шмат е, негативної карми, так? Тому долучайтеся до цього, і цим ви зробите добре і нашому роду народу, і всьому людству, і собі особисто.
І, ну, тут будьте уважні, будьте, будьте готові до того, що ця трансформація може проявлятися дуже швидко і в різний спосіб. За оті кілька днів я вже бачив кілька, по крайній мірі, таких позитивних новин, позитивних подій, як в своєму особистому житті, так і в житті нашої країни. Так? Однак, знову ж таки, ця трансформація може проявлятися різним чином. Там, ну, в когось може бути загострення е, якихось болячок, часто зцілення йде через загострення. Е, в когось можуть бути якісь розлади, скажімо так, ну, від розладу, там, від якогось проносу, там, чи насмарку, так, і якісь інші речі. От. Хоча зазвичай цього немає. Так? Зазвичай цього немає, якщо людина, е, власне, відпускає, легко відпускає то минуле, так, е, ну, хоча може і прорвати каналізацію, е, і там, і там інше щось там, труби там, ну, і таке. От. Тобто таким чином виходить, виходить та негативна енергія, воно полишає, тому не дивуйтеся, не дивуйтеся, будьте до цього готові, так. А якщо це відбувається, спокійно це сприймайте і відпускайте. Все, все йде за димом, за вогнем, за вітром, е, хай йде, все, відходить. Е, і, власне, ще раз хочу звернути увагу, задумайтеся, наскільки це серйозні глобальні процеси. Чому? Дивіться, зазвичай говориться, що три-чотири відсотки людей впливають на соціум навколо себе. Так? Чи це село, чи це місто, чи це країна, чи це вся земля матінка. Це реальні наукові факти. Тобто були проведені дослідження, як проста медитація, проста медитація, просто люди сиділи і заспокоювалися, врівноважувалися, гармонізували в собі, в собі гармонізували розум, енергії, емоції, і ця гармонізація розповсюджувалася на навколишній світ, і, відповідно, зменшувалася злочинність, якісь хвороби, скажімо так, показники по захворюваності зменшувалися. Ну, ті всі негативні чинники, вони зменшувалися, і позитивні, навпаки, починали зростати. Там економіка, продажі там, і так далі, так далі, так далі. Самопочуття, здоров'я там, от, йшло вверх, покращувалося. Тобто це наукові дослідження, наукові дані реальні, які проводилися ще в двадцятому столітті, е, по-моєму, сімдесяті, вісімдесяті роки. Ось. Отак от. Можете загуглити, знайти ті дослідження і більш почитати, більш, більш, більш докладно. Так?
Тобто три-чотири відсотки звичайних людей, якщо просто гармонізують в собі, то та гармонізація розповсюджується на навколишнє. Якщо це е, потужний обряд, так, а, і не просто обряд, а ще й підготованих людей, скажімо так, тобто вже, вже сильних, сильних духовно, в них велика ментальна сила, велика духовна сила, так, велика астральна сила, то велика ефірна сила, то, то відповідно це вже не три-чотири відсотки, а це корінь квадратний з одного відсотку, а то і ще менше. Тобто навіть одна людина може, може просто небачені результати робити. Так? І насправді е, ми багато таких випадків знаємо. Власне, коли там, наприклад, не було там дощу в Україні там певний час, так, і до мене телефонували і казали: ой, отче Славолюбе, там нема дощу, засуха по всій Україні, будь ласка, зверніть увагу, подивіться. І на наступний день по всій Україні йшов дощ. Розумієте? Тобто це справді так, це, це реальність. А, і справді так, так можна впливати. Так? І на холоду це такі самі, най, я би сказав, одні з самих найпростіших процесів, а, обрядів в нашій традиції. І відаючи сильній людині, то, то навіть не потрібно навіть обряду проводити, це можна раз і зупинити чи викликати і так далі. Так? То ви уявіть собі, якщо зібралося сто вісім брамінів разом, так? А якщо е, долучити ще до цього е, там сім, тринадцять, чотирнадцять тисяч тих, що в онлайні підтримують цей обряд, то як воно примножується ще, розумієте? А якщо ще додати, хто в записі дивиться. Тобто, якщо порахувати навіть по самим скромним підрахункам, е, тільки оце от квадратний корінь з одного відсотка, так, тобто ми беремо навіть так от середню таку цифру, там дев'ять тисяч, наприклад, так, що, що тільки в онлайні, так, тобто навіть не максимально, а тільки в онлайні, а, і тільки, власне, от, ну, і не найбільше, так. Ми підносимо це до квадрату, так, а тоді множимо на сто, і ми отримуємо цифру біля дев'яти мільярдів, вісім-дев'ять мільярдів народу. Тобто цей обряд по самим скромним підрахункам таким, він впливає на свідомість, на карму щонайменше восьми-дев'яти мільярдів людей. Тобто фактично цей обряд по самим скромним оцінкам він впливає на всю планету Земля, на все людство.
Ну, звісно, що хто буде впиратися змінам позитивним, так, то, відповідно, може, як ми бачимо, це, що відбувається зараз, так, в певних територіях, на певних землях, в певних країнах, так, то там просто вітром зносить дахи, зупинки, водою затопляє цілі міста, землетрусами просто зносить будинки і дороги, і мости, і так далі, так. Тому, власне, ну, ну що зробиш? Карма є карма, і, відповідно, якщо хтось надіється проскочити, так, то це не буде так. Це не буде так, за свої вчинки треба відповідати. Приходиться так чи інакше. І тут просто пришвидшуються ці всі процеси, так, щоб не страждали е, ті люди, які живуть праведно, світло, так, щоб на них вже перестало впливати оце демонічне, темне, е, то, власне, ми притягуємо сили світла, призиваємо і пришвидшуємо ті процеси. Ну, а далі кожен робить свій вибір до темряви чи до світла. Ось. Тому, власне, будьте уважні, спостерігайте, і буду радий, якщо ви мені напишете свої спостереження, як ви от за останні дні, що ви побачили, які трансформації, так, які позитивні події, речі в своїй сім'ї, і в нашому народі, і на всій планеті. Так. Давайте будемо обмінюватися, спілкуватися, обмінюватися фактами, спостереженнями, так. А, ну і, власне, а, так, що там бобри гризуть нам <laughs> російські. Та, є такі спеціальні, <laughs> спеціально навчені бобри, <laughs> які, власне, чомусь беруть і кидаються на, на певно вибрані дамби, так. Ось, ну, ну, якби тут, якби так, кривда сміятися з чогось горя, скажімо так, це не привід для радості, так. Однак ми розуміємо просто, що, ну, таким чином зупиниться ця навала темних сил, врешті-решт спиниться. А, і, і це відбудеться вже доволі скоро. Доволі скоро, спостерігайте зараз, буквально це, це буде ще швидше, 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 і відповідно одночасно, але одночасно, власне, має відбутися, власне, активізація світлих, е, прояснення і вихід розуму на, на новий рівень еволюційний. Е, тобто, фактично, все наше людство, починаючи з нашого народу, і тоді наш народ має це розповсюджити на, на, на все людство. Е, ми маємо перейти на новий щабель еволюції, на новий щабель розвитку свідомості, розуму, на, на новий планетарний рівень, так, на новий космічний рівень. Так.
І, власне, якщо ми подивимося, то про наш народ різні люди по-різному люблять говорити. Хтось каже, що це народ хлібопашців, хліб, хлібосіїв, гречкосіїв, так, господарників, а хтось каже, що це народ воїн, тобто навіть саме слово арії, орійці, хтось каже, що це ті, що оратаї, орійці, ті, що орять, так, а хтось каже, арій це, це народ воїн, це, це, от, оце. Насправді, правду говорять і одні, і другі, просто це були різні етапи еволюції нашого народу, різні етапи розвитку того єдиного організму і єдиної свідомості, так, і відповідно йде, йде, йде. І, і зараз ми маємо проявитися як народ відаючий, як, як народ-вчитель, і через ту нашу трансформацію, це навіть ще не трансформація, це просто відродження, відродження своєї сили і слави. А тоді вже трансформація і вихід всієї планети, всього людства на новий щабель розвитку ментальності, на новий щабель розвитку свідомості, розвитку розуму. Ось. Тобто це, це, це такі, ну, просто, не просто величні процеси, це, це неймовірні процеси, е, такого не просто глобального рівня, а ну, навіть не планетарного рівня, так, це навіть не рівня сонячної системи, це, це, це щонайменше рівня галактики. Це, це вже галактичний рівень подій, галактичний рівень, власне, змін. Тож, ну що ж, будьмо уважні і, відповідно, включаємося в ці процеси, так? Включаємося, і, і усі, хто, хто в наших світлих обрядах бере участь, то хай боги рідні вас благословляють, від кривди всякої захищають, так? І допомагають вам звільнитися від всякої кривди в душах, в душах, в життях, в родах наших, так? Ось, хай допомагають боги рідні нам очистити нашу владу, наші роди, наш народ, наші землі від кривди всякої. Е, ну і а хто ще не чув про, про, про цей світлий обряд, як я, е, ну так, для нашого народу то це назвали молебень, е, щоб, щоб це було більш звично, так, в ведійській традиції це називається, власне, е, як я, як я. О, це санскрит. Е, то, відповідно, знайдіть, знайдіть, це Академія Шрінатджи, Алакх Ніранджан.
Дякую. Ну, долучайтеся своїми силами і використовуйте це і для, для покращення своєї індивідуальної карми, карми свого роду. Ось так. Ну, а для того, щоб це проходило якнайкраще, то ми, як і тисячі років тому, закликаємо.
Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, це тобі проказували слави, князі та керманичі наші. Це ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять, гонимі семагом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя та землі наші. Слава ладу!
Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі!